Доброго ранку! Сьогодні 24 березня 2023 року. Заняття в середній групі із соціуму народознавства. Тема заняття «Де живуть мої друзі». Доброго ранку, ліса і поля. Доброго ранку, Україна моя. Доброго ранку, рідні діточки. Доброго ранку, земле моя. Бажаю, дітки, вам всім здоров'я, добра. Доброго ранку, доброго дня. Дітки, за горами, за лісами є країна неземна. І зветься ця країна країною дружби. Ось сьогодні ми відправимося з вами в подорож цією країною. Сідайте зручненько та дивимося на екран уважно, дітки. Ось сьогодні саме про дружбу у нас буде йти мова. Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Так, Україна. А якою мовою, дітки, ми розмовляємо? Молодці, вірно. Дітки, а хто ми? Жителі України. Так, ми українці. Дітки, а за якими ознаками можна впізнати українців? Так, вірно, за мовою, за вишиванкою, за рушником, за віночком, за нашими традиціями. Так, дітки, і де б ми не жили, ми маємо бути добрими, лагідними, вихованими. І ось ми з вами відправляємося в подорож, яка називається країною дружба. І не має значення, чи ми відправимось в місто Дружнє, чи в місто Єдність, чи просто в якесь гарне місто. Адже ми також проживаємо дуже в гарному місті. Як наше місто називається, діти? Так, Одеса. Чи ми відправимося в гарне мальовниче село з гарним краєвидом, з такою миловидною природою, яку описували поети та письменники в своїх віршах, оповіданнях.
Просто потрібно бути справжньою людиною. Не має значення, де ми проживаємо. Потрібно бути ще щирим, щедрим, не жадібним, не ось таким, як у нас зображено на малюнку. Потрібно бути веселим, лагідним. Ось, подивіться, малята забирають один в одного іграшки, а потрібно бути яким? Справжнім другом і ділитися іграшками. Бути добрим, нікого не ображати, завжди посміхатися, допомагати один одному. Потрібно мати, дітки, справжнього друга. І не має значення, де ми проживаємо. Скажіть мені, будь ласка, а чи є у вас друзі? І де вони проживають? В місті чи в селі? Ось подивіться, дітки, які проживають в селі, вони працюють на грядках, дуже працьовиті, один одному допомагають. Такі ж дітки проживають і в місті. Вони також працюють на клумбі, допомагають дорослим. А ось зображено, як дітки допомагають дорослим в сільському господарстві. Ось ви бачите, вони прийшли до корів, допомагають годувати їх дорослим. Тобто дітки, які дітки? Добрі, працьовиті. Тваринок люблять дітки і в місті, і в селі. Тому що це добре, коли любиш природу. Адже тваринки – це справжні друзі для людини. І не має значення, де ти проживаєш. Дітки, а зараз ми з вами розглянемо прислів'я. Немає друга – шукай, а знайдеш – бережи. Якщо у вас ще немає справжнього друга, потрібно обов'язково його знайти. І немає значення, де він проживає, чи в нашій країні, чи в нашому місті, чи в селі. Потрібно, щоб він був справжнім другом, не жадібним, привітним, веселим, завжди міг прийти на допомогу.
Друга мати, себе не жаліти. Як ви, дітки, обґрунтуєте це прислів'я, значення його? Так, що потрібно всі свої проблеми залишити і допомогти другові. Друг пізнається в біді. Так, якщо сталася біда, потрібно завжди допомогти другові. І тоді і тобі завжди допоможуть. Друга за гроші не купиш. Це так, дітки. Друга потрібно роками над собою працювати, щоб і самому бути справжнім другом, добрим, лагідним, привітним. У тебе з'явиться багато друзів. Хто друга в біді покидає, то той сам в біду потрапляє. Так, дітки, це дійсно. Не можна кидати друга в біді. Щоб життя було нашим кращим, щоб було веселіше, щоб торт нам видався смачніше. Що зробити, щоб удвічі кожний день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя було вам аж ніде діти. Тут ніякого секрету. Треба з другом все ділити. Так, дітки, це справжній друг так може зробити. Всім поділитися і радістю, і горем, і іграшками, і тортом. Так, це так і є. Дітки, ми сьогодні поговорили про діток, які проживають в селі, про діток, які проживають в місті. Я думаю, що ви зрозуміли, що немає значення, де хто проживає. Має значення те, яка це людина. Який же справжній друг, дітки, скажіть мені, будь ласка. Так, добрий, привітний, веселий, щедрий. Завжди прийде на допомогу, посміхнений, лагідний, так, дітки. А скажіть мені, будь ласка, яким би кольором ви намалювали свого друга? Чорним, білим чи рожевим? Малюйте тим кольором, яким ви вважаєте правильно. Чекаю на ваші малюнки. Наше заняття підійшло до кінця, дітки. Бажаю, щоб ви мали дуже багато друзів, вірних, усміхнених, тих, які зможуть вам прийти будь-яку хвилинку на допомогу. До побачення, малята! До нових зустрічей!